Відносини – це гра вдовгу. Коли ми заходимо у відносини, у нас таке позитивне очікування від партнера. І дуже часто ми його десь там ідеалізуємо. Що стається, коли ці очікування не виправдовуються? Ми починаємо щось виправляти. Виправляти саме в нашому дорогенькому партнері. Ми не можемо змінити іншу людину. Ми можемо спуститися з наших ідеалізованих мрій і подивитися на одну цікаву річ, яка буде дуже важливим індикатором. Цей індикатор – це наші цінності. Коли вони збігаються, коли ми дивимося в одному напрямку, ми можемо домовитися. І це є такою базою для наших відносин. Тому що знаєте що? Що відносини – це не гра в швидку. Відносини – це гра вдовгу. І тому тут треба мати ту саму базу, не мати якихось уявлень, ілюзій для того, щоб виправляти когось. Ми можемо дивитися на е, самі важливі речі, і тоді в нас будуть щасливі і гарні стосунки.